Привіт, друзі! Сьогодні у мене таке пальто шкіряне, дивіться. Давнє воно, звісно. Жіночка принесла, хоче, щоб я їй сумку пошила, таку господарчу. Дивіться, скільки кожі в нас є. Гляньте, які рукава широкі. От. Може бути і два вироби з цього пальто. Подивимося, зразу пошиємо сумку, ту, що вона хоче, а потім з кусочків будемо додумувати, що ми ще там зможемо пошити. Може, вона захоче ще косметичку, може, ще захоче якусь бананку літом ходити там. Не знаю, побачимо. Зразу шиємо сумку, потім буде видно. Так, дивіться, шкіра така хороша, м'ягенька. Плащ був добротний, видно, якийсь імпортний. Ну, а срок йому вже вийшов. Замок он я випорола, він весь замок іспорчений. Може, ми його примінимо. Так він працює, але вже не розщібається. Тут вже виробився ось тут цей кусочок, кінчик. Замочок хороший, але кінчик вже, ну, якби на розйом він вже не працює. Ну, а тут така балабушка є. Може, ми її примінимо там в сумочку, щоб красиво було. Ну, будемо побачимо. Дизайн придумаю по ходу шиття. <clears throat> Дивіться, от яка сумочка у мене вийшла. Натуральна шкіра. Я примінила тут виворотню шкіру. Ось так, дивіться, як гарненько зроблено. Ручки пришила. Дивіться. Укріпила їх такою стропою, звідси кожа. Як виглядає сумка? Трошки світло погане. Так ловити треба світло. Дивіться. Ззаді замочок є. І вон яка там є внутрі карманчик. Дивіться. Все зроблено. Дно таке тверде. Ось я покажу дно. Тверде дно. Ось така сумочка получилася. Ще раз показую. Можна ходити на вулицю, приємно буде. Заходьте на канал, підписуйтесь. Пока-пока. Друзі, дивіться, пошила я таких дві косметички, жіночка заказала на таблетки і один на косметику. Маленький заказала, щоб сумочку маленьку входити на роботу. Ось так, дивіться. Замочок підшила таку одну веселішу, одну чорненьку з такими бльосточками. Всередині подкладочка. Хорошо все, замочки працюють гарно, з балабушечкою такою. Угу. Ось такі в мене вироби.